Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати на українській вже землі, в себе вдома, нарешті. Як би не було класно, як би не було цікаво поїздка в Німеччині, але вдома таке найкраще. Вдома найкраще. Бачили вже, у нас дощики такі суттєві перейшли. А, чому я розпочинаю відео саме тут? Тому що, е, як ви зрозуміли, соняшник ми вже змолотили. Соняшник ми змолотили не так, як планували, але виходячи з тої ситуації, яка в нас була, це було єдине правильне рішення, і ми його зробили. Lexion сімсот сімдесят, Olimac Drago Gold. Суперова, без перебільшення, жатка для збирання соняшнику. Я вам ще її обов'язково покажу в роботі, тому що ми будемо збирати соняшник в наших друзів, тому без контенту ви не залишитесь. Але чому ми так зробили? Чому сімсот сімдесятий, а не сімсот шістдесятий, на якому є картографування? Було багато запитань. Відповідь одна. Скінчився нам отакий коточок опорний, і завезли ми його на, на, на наплавку, на реставрацію. Затрималась та вся робота і не було можливості збирати даним комбайном. Що мені дуже і дуже шкода, друзі, тому що не закартографували ми урожайність нашого соняшнику. І, і якщо з демоділянкою в нас все вийшло в звиклому режимі, ми окремо і гібрид окремо зважили, окремо заміряли вологість і ми маємо адекватні дані, то наші експерименти по Blue N, по Stimulate не мають логічного завершення, тому що не мають засіченої врожайності. І від того мені дуже і дуже шкода, друзі. Бачите, остатки цього коточка.
Відірвало по-живому. Та й таке. Ось. Ще раз скажу, дуже мені шкода, що не вдалося зібрати результати цих експериментів. А візуально різницю було де в чому дещо видно, скажімо так. Але, скажімо, цифрових підтверджень у нас нема. Тому о, з превеликим жалем можу сказати, що експеримент зазнав краху. Але я маю величезну надію, що я його повторю в наступному сезоні. І звідти я вже отримаю адекватні дані. Ну, а результати врожайності демоділянки особисто мене, е, скажімо так, задовільнили. Я за ті гібриди, які переживав під час сезону, які були мені, які мені подобались під час сезону, отримав дуже хороші результати, чим я дуже довольний. А, ну, деякі гібриди нас потягнули відверто донизу, деякі гібриди приємно здивували. А, демоділянка виявилась така доволі рівненька, нема такої, що щоб хтось так суперово вверх пішов по врожайності. Ну і є кілька гібридів, які а, відверто провалилися. Нема що, скажімо так, гріха таїти, так, так воно є і так, так воно на кожному демо є. Якісь гібриди відверто провалюються. Ось. Демоділянка трошечки потягнула нас донизу по врожайності, що зазвичай в нас так не є, тому що е, зазвичай демоділянка в нас або середньостатистична. Так, ну що, друзі, переді мною листочок з всіма урожайностями, з всіма вологостями, з валовим збором. Зараз я швиденько наберу це все в табличку, покажу вам попередній результат. І охарактеризуємо, напевно, ну я знаю, давайте першу п'ятірку організ... охарактеризуємо приблизно. Е, ну, по-перше, що я задоволений. Задоволений результатом, як на сьогоднішній рік. М-м- соняшник в фазі цвітіння і в фазі опилення був далеко не ідеальних умовах. Як не жарило тридцять шість тридцять сім, то заливало водою, тому далеко не ідеальний сезон для соняшнику, тому і зібрати там тридцять сім центнерів на круг — це доволі непогано, враховуючи, що ми займаємося соняшником, напевно, тільки четвертий рік. Ось. Е, ще раз повторюся, результатами довольний, деякі гібриди мене від, відверто розчарували, деякі гібриди навіть, скажімо так, е, пошкодував, що я їх взяв, ну але таке, то вже, на, скажімо так, на нашій совісті, то вже наші питання. Е, тому давайте набирати табличку і будемо говорити далі про наш соняшник. Так, ну ось табличка, як то кажуть, перед вами.
І, е, як бачите, перше місце зайняв гібрид е, від компанії LiDeA Розалія. Друге місце е, LiDeA сульфонілсечовинний гібрид, тобто під Грандстар п'ятдесят п'ятдесят три. Третє місце Піонер сто п'ятдесят п'ять, що, чесно кажучи, мене ну, трошки здивувало, тому що коли ми з вами ходили, оглядали Альдазор і Піонер, то Альдазор виглядав так набагато цікавіше. Піонер так виглядав собі трошечки посередньо. І е, четверте місце Слава. Е, найраніший гібрид, який зацвів, і один з найраніших, який достиг. Хоча по вологості, як бачите, досить таки серйозний, е, <laughs> найвологіший получився. І п'яте місце е, новий гібрид, ну принаймні для мене новий гібрид від компанії Сингента Суберік. Про нього нічого сказати не можу, а от ці всі е, чотири гібриди вище ми попробуємо з вами е, трішечки охарактеризувати. Ну, о, як бачите по таблиці, відео, <laughs> може навіть і так і назву, але можна сміливо називати, що LiDeA порвала всіх цього року в нас на демо. Е, Цікаво, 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 друзі. Як бачите, а, урожайність у нас чотири нуль один і чотири нуль один фактично майже однакова, то що там вже в цифрах після може трошечки мінятися, але фактично е- однакові гібриди, однакова урожайність. І давненько ми вже сіяли Розалію. Хто пам'ятає ті відоси, коли я ще розпочинав е- характеризувати наш, е- наш демо-ділянку, коли ще вона була на стадії е- початку, е- стадії закладення і на стадії збору врожаю. Е- я характеризував вам гібриди LiDeA і бачите, не дарма. Тому ще раз нагадаю, ми коли сіяли даний гібрид, досить нас він влаштовує. Я, чесно кажучи, не знаю, чи... Ага, він нам одного року трошки підліг, коли дуже сильно дощило цілий вересень. І щось ми вирішили щось далі шукати а, іншого трошки. Ну, але то таке діло. Так, ну що, давайте тоді розпочнемо, друзі, з характеристики наших гібридів. І розпочнемо зразу з наших лідерів нашого демо. Це гібрид Розалія, класичний гібрид, сто шість сто десять днів вегетація. Як бачите, пише нам оригінатор, рентабельність, запобігання втратам врожайності завдяки стійкості до вилягання, збереження врожайності в умовах ризику появу хвороб завдяки сильному імунітету. Діаметр кошика зазвичай двадцять один — двадцять п'ять сантиметрів, олійність сорок вісім — сорок дев'ять відсотків.
Як бачите, на початку вона слабше трішки стартує і хоче доброго зволоження. Що в нас було? Стійкість до вилягання, стійкість до хвороб, орієнтовна кількість днів від сходів до цвітіння і від сходів до збирання. Тобто до цвітіння шістдесят один сімдесят один день і до збирання сто шість сто десять днів. Рекомендовані зони вирощування степ, лісостеп, Полісся. Ну, як бачите, ось така історія. Далі переходимо до гібриду п'ятдесят п'ятдесят три СУ. Як бачите, також урожайність у нас вийшла в межах чотирьох тонн. Група стиглості середньоранній, тип інтенсивний, олійність сорок сім сорок дев'ять відсотків. Теж спочатку не, не швидкий в рості, але більш посухостійкий і більш стійкий до вилягання. Це було замітно, він мав хороший стовбур, має хороші стійкості до хвороб основних. Пише, що при недостатньому зволоженні бажано сіяти п'ятдесят п'ятдесят п'ять тисяч, для зони достатнього зволоження шістдесят шістдесят п'ять. В нас, нагадаю, було посіяно шістдесят дві тисячі. Та і третій гібрид від компанії LiDeA в нас гібрид Слава. Цей гібрид найраніше зацвів. Цей гібрид один з найраніших, який почав буріти в нашому демо. Хоча пише, що середньоранній, але я б його назвав, напевно, більш раннім. Бачите, оригінатор пише, що в нас олійність має бути в межах п'ятдесят п'ятдесят один відсоток і рослини доволі невисокі. Він більш швидкий на старті, посухостійкий, але менш стійкий до вилягання. Все можливо, не буду сперечатися. Кількість днів вегетації сто десять сто п'ятнадцять. І його треба сіяти дещо зрідженим. Ну і ще один гібрид, на який я хотів звернути вашу увагу. Це гібрид від компанії Піонер, який зайняв у нас почесне третє місце з результатом практично в чотири тони також. Так, секунду. Так, чотири тони він у нас взяв. Властивості: середньостиглий простий гібрид, високий потенціал врожайності, відмінна толерантність до хвороб, високий вихід олії, оптимальне рішення для півночі і заходу. Так і в нас фактично і є. Ми північний захід, хоч ми і в принципі по центру заходу розташовані територіально, але у нас Висота, і в нас таки доволі холодно, тому десь так в середньому і має бути. Група стиглості середньостиглий, тип гібриду традиційний лінолевий, висота рослини середня, стійкість до вовчка. А стійкість до середніх, до, до звичайних хвороб, до, до, до стандартних, до типових. І от маєте середню врожайність за дві тисячі двадцять другий рік по Україні, бачите, є і чотири і один, чотири і три. Ну, в середньому четвірка на заході України тримається. Тому досить цікавий гібрид, може буде варто звернути на нього увагу. Не знаю, наскільки він стабільний. Ну, будемо приймати рішення, як воно буде далі в нашому господарстві розвиватися посівній площі тих чи інших гібридів в нашому господарстві. А, звісно, шкода, друзі, що не вийшло мені побувати на е, збиранні нашого врожаю, як я вже казав на початку відео, ну, але то нічого, хлопці мене трошки підстрахували, трошечки е, познімали відосів з дрончика. Е, зараз вам включу легенько під музичку, подивитися, як воно все відбувалося. Е, дійсно заворожуюче дійство. Е, класно хлопці спрацювали. Можливо, був сенс ще відібрати кожен гібрид на олійність, але знову ж таки їм бракувало рук, а їм бракувало ще одного, як мінімум, помічника, може б то і був би я, якщо б була можливість. Маємо те, що маємо, друзі, далеко не все виходить, як ми хочемо, далеко е, не на всі е, фактори ми можемо повпливати. Звісно, шкода, що ми втратили деякі результати, але це наш стимул до наступних експериментів в наступному сезоні. Всіх експериментів за один сезон не переробиш. Навіть якщо ти їх переробиш, деякі треба повторити, тому що, щоб отримати більш точні і більш коректні дані, треба їх повторювати два, три, чотири роки, щоб мати розуміння, наскільки стабільні ці дані, наскільки стабільні ці цифри і наскільки їм можна довіряти. Тому, друзі, якось так. Дякую наразі за увагу, дякую, що додивилися. Вибачайте, як щось не так. Гарного вам перегляду далі. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Щастя, здоров'я, много літ!